Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні поговоримо про біржу BingX та про те, як отримати вісімдесят доларів для нового користувача. Якщо вам цікава тема заробітку на криптовалюті, обов'язково підписуйтесь на канал в Ютубі та Телеграмі, сідайте зручніше, а ми починаємо. Розпочнемо з короткого знайомства. Я не буду вас мучити різноманітними статистичними даними, однак все, що потрібно нам знати, це те, що BingX – це топова біржа, яка займає провідні позиції в азійському регіоні. Зараз вони хочуть активно розвиватися в Європі і в Україні зокрема. Одним з основних, так би мовити, тригерів, чому це так насправді, є випуск різноманітних промо окремо для України і, власне, додача на їхній біржі української мови. Як бачимо, в мене зараз встановлена українська мова, і так, справді, вона тут є. Також тут є пі ту пі сервіс, він не такий зручний, як на Binance, але ним можна користуватися. Стосовно іншого функціоналу, тут все доволі стандартно, є як спотова, так і ф'ючерсна торгівля, копітрейдинг та багато іншого. Окремо можна відзначити можливість торгувати різноманітними активами, які не є класичними для криптовалюти. Тобто золото, різноманітні зерна і так далі. Якщо вам цікавий такий вид трейдингу, ви можете ним скористатися якраз таки ексклюзивно на біржі BingX, ну принаймні на інших біржах такого немає. Давайте перейдемо до того, як нам отримати вісімдесят доларів. Давайте ознайомлюватись з умовами. Бачимо, що детальну інструкцію я вже публікував у своєму телеграм-каналі, тому якщо хочете дізнаватися про новини першими, обов'язково підписуйтесь. Так от, нам потрібно створити новий аккаунт, робимо ми це за моїм партнерським посиланням, адже промо є партнерським. Реєструємось, КУС, до речі, не є обов'язковим, що є крутим плюсом, адже по факту ви можете створити декілька аккаунтів і пізніше використовувати їх для вилки. Але про це поговоримо дещо згодом. Також ви зможете взяти участь і заробити вісімдесят доларів, якщо вам ще немає вісімнадцяти років, або ж ви просто не хочете проходити верифікацію своєї особи на біржі. Такі варіанти також є, я це цілком розумію. Так, далі ми робимо депозит від п'ятдесяти доларів. п'ятдесят буде цілком достатньо. Наступний крок – це зробити об'єм на ф'ючерсах на суму п'ять тисяч доларів. Завдяки плечам це робиться доволі просто. Тобто ми маємо п'ятдесят доларів, відкриваємо угоду з сотим плечем і вуаля, ми вже виконали усі умови. Рекомендую відкривати в парі ю ес ді ти, ю ес ді сі, там зовсім немає волатильності, тобто ви сто відсотків нічого не втратите на курсі, заплатите лише пару доларів за комісії. Після цього нам потрібно холдити наш депозит до нарахування винагород. Друзі, тут дедлайн зовсім скоро, а саме сьомого серпня. Тобто, по факту, в нас залишається повноцінно п'яте серпня та шосте серпня. Після цього протягом сорока восьми годин, скоріше за все через дві доби, нам нарахують бонусні вісімдесят доларів. Що це за вісімдесят доларів? Це, в принципі, унікальна фішка біржі BingX, це торгові ф'ючерсні контракти. Тобто за ці кошти ми можемо відкрити угоду на ф'ючерсах з п'ятим плечем. Тобто, по факту, ми отримуємо чотириста доларів маржі на ф'ючерсах. І після того ми можемо відкрити будь-яку угоду і, відповідно, забрати з неї профіт. Тобто, якщо ми зробимо трейд з відсотковим профітом там десять-двадцять відсотків, ми вже непогано заробимо, адже, повторююсь, завдяки нашому бонусу у нас вже буде чотириста доларів маржі, і, в принципі, на таку суму доволі легко заробити на трейді. Тому, друзі, це унікальний шанс. Знову ж таки, повторююсь, якщо у вас є можливість, тоді створюємо декілька аккаунтів, виконуємо умови і банально ви зможете взяти якусь там волатильну пару, з одного аккаунту зайти в лонг, з іншого шорт, і тоді ви сто відсотків заробите. В принципі, я думаю, логіка зрозуміла і умови є більш ніж простими. Якщо у вас виникатимуть будь-які запитання, ви зможете написати мені особисто або ж під цим постом в телеграм-чат. Що ж, на сьогодні все. Не хочу затягувати дане відео. Від себе можу додати, що біржа BingX надійна, і те, що вони не вводять обов'язкового курсу, це, звичайно, перевага над іншими біржами, які, так би мовити, поставили хрест на анонімності. Тому це може бути доволі крутою фічею. Також хочу анонсувати вихід нових відео, а саме топ десять монет, які, на мою думку, є надійними і принесуть профіт вже в дві тисячі двадцять четвертому році, та способи заробітку на криптовалюті абсолютно без жодних вкладень. Впевнений, що такі відоси вам залетять, тому обов'язково підписуйтесь на канал та залишайтесь з нами. Дякую усім за перегляд і прощаюсь з вами лише до наступних зустрічей.